Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Е, Сьогодні я хочу е, почати своє відео не з ка пе «Київпастранс», а з Кривого Рогу. Сьогодні в Києві було гучно е, і в других городах було гучно. Е, Я можу тільки, це моя думка, е, тільки моя думка. Е, Людина, е, я не хочу називати, що він там президент. Президент Папуасі, е, Путлер. Ця людина слабка, е, вона показала свою слабкость і показує її надалі, коли вбивають мирних людей, мирних дітей. Це людина проігрує цю війну, весь мир на це дивиться. І я знаю тільки одно, що ми українці, я пишаюсь цим, і ми все це переживемо і переможемо. Ну, дітей, на жаль, не повернеш, жінок, ну, чоловіків. Не хочу більше казати нічого про цю людину, е, засорять свій канал. Будь ти проклят. Ну, тепер жизнь Ка пе «Київпастранс». Е, Дуже багато е, чую останній час, що е, якось е, броні розподіляються непонятно як, непонятно що, е, що вони продаються, вони любимчикам даються, вони тому даються, кум, брат, сват. Я знаю, в кожному депо є приближенные, есть э, любимчики, є, які за гроші це купляють, є. На жаль, є таке. Е, І поки ми, от і я там до Літвінова маю претензії, до Дюжева маю претензії, до генеральних директорів ка пе «Київпастранс» маю претензії, но ми самі в першу очередь виноваты. В чому? Це не директор виноват, ні замдиректора, ні начальник відділу експлуатації. Це вина цієї людини, яка несе ці гроші, дає ці взятки, предлагає ці взятки. Цій людині треба просто взяти і поламати руки к чортовій матері. Друга людина, яка він приносить ці гроші, він не відмовляється, він бере ці гроші. І, е, і естественно, у нього і бронь буде, і все у нього буде. Е, Я не хочу обвиняти, я ще раз кажу. Я на понеділок договорився з одним із керівників ка пе «Київпастранс». Ця людина мені розповість, як надається ця бронь, кому вона дається. Е, І в слідуючому відео я вам, відео я вам розповім, як це робиться.
Я не знаю, почую я правду, там не почую я правду. Ну, я цю людину багато років знаю, я цій людині е, довіряю. І я дуже-дуже хочу поспілкуватися, е, все-таки зрозуміти, як надається ця бронь і кому вона дається. На жаль, Київ е, дає дуже-дуже мало е, броні, на всіх не, не вистачає. На жаль, не вистачає. І е, наскільки я розумію, депо вже дає там, е, ну, як опять же мені сказали, продається. От ти там розкажеш тільки про Подол. Я вчора поспілкувався з людьми, мені дуже сподобалось. Я почув і критику в свій адрес, е, і мені це сподобалося. І колись я працював з одною людиною, як він мені казав, якщо тебе не критикують, значить, ти не працюєш, ти нічого не робиш. Раз тебе критикують, значить, ти щось робиш. І робиш непогано. Дякую вам за вчорашню критику. І е, да, мені сказали, ти от цепляйся за одно таке депо, а я знаю, на жаль, що і в другому депо, в других депо є е, багато-багато проблем. Е, ну, я не можу охватити все депо, тому що я не знаю, що там происходит. Е, робітники молчать, е, вони, многие не розказують, бояться. Е, ми живемо як при Совєтському Союзі. Е, Ви ж прекрасно розумієте, як третій тролейбусний депо зашугані, ходять там, е, пару людей є, які там щось там бла-бла-бла розказують, і то ба- побаюються. Ти ж не називай моє ім'я, не називай мою фамілію. Е, Поки що, по- поки така буде е, реакція, нічого е, гарного не буде. Е, Якось так. Так що всім тридцять шість і шість, підписуйтесь на мой канал, далі ще буде інтересно. На следующее відео я вам обіцяю дати відповідь, е, як надається бронь і кому вона дається, і продається вона чи ні.